Юля Саніна відмовилась, а, відповіла, чому <laughs> відмовилась, відповіла, чому її чоловік живе за кордоном.
Що сталося?
Ви просто будете шоковані від цієї новини.
Чому? О Боже! Невже вона нарешті це скаже?
Виїхав, каже. Ну, всі знають. Ну, слухайте, Юля Саніна сказала, прийшла на шоу до Жені Яновича двадцять двадцять три, і яке, до речі, ще не вийшло, і чи ви,
Угу.
Жень, привіт, ти нас дивишся, да?
і чи вийде взагалі, непонятно після цієї новини. Вона розповіла, що її сім'я виїхала до пов... Ну, вона так сказала, ну, всі знають, що, ну, всі, хто в мене в інстаграмі, всі знають, що ми виїхали до повномасштабного вторгнення. Ну, які можуть бути претензії до мого чоловіка? Да, да, да. І ми вирішили не повертатися. А студія Жені Яновича знаходиться де? В, в Іспанії десь?
Ні, тут.
В Україні. Все ж таки Юля, е, періодично повертається для того, щоб, а, дати концерти.
Ну, лічильники, комуналки, все зняти треба.
От я якраз хотів сказати, пилюку хоча б поприбирати вдома.
Плюс там ще вона прокатилась по Україні туром. Вона каже, в нас стільки грошей, що ми можемо вже не працювати. А що ти тоді робиш тут?
Це вона так сказала, що в неї у них стільки грошей, що можна...
Да, вона реально... Ну, вона скаже, ну, вона сказала, що нам не треба, ми вже можемо не працювати. Ми вже за свою кар'єру зробили стільки, що ми можемо просто сісти, розслабитися. Ну, я не пам'ятаю, як дослівно вона сказала, ну, десь близько до тексту, скажімо так. На що в мене виникло реально логічне питання. Типу, а що ти сидиш зараз тут в студії Жені Яновича з презентації своєї пісні, з якою вона приїхала саме зараз, з діджейкою якоюсь?
Корольова?
Е, з Корольовою, да.
Да, да.
Ну, як говорив мій викладач вищої математики, любов приходить і уходить, а їсти хочеться завжди.
Ну,